Ймовірність завершення війни в Україні знизилась. Про це пише американське видання The New York Times. У Трампа є альтернативний план, що робити, якщо війна в Україні не буде закінчуватися. Його завдання одне – заробити на Україні, щоб Америка заробила і повернула ті кошти, які вона вклала в нас. Того, друзі, оця мобілізація, яка поширюється, вона буде тривати, на жаль. Того готуйте собі заяви на відстрочки, готуйтесь не тільки ви, а також ваших дітей, яким скоро виповниться 18 або скоро виповниться 25 років, тому що все це може тривати невідомо скільки часу. Більше про це в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю. Крім того, якщо вам потрібна допомога адвоката військового або підготовка відстрочки, або якісь інші заходи, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю. Як завжди, з вами ваш адвокат Неклеса.